Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття по аплікації. Я пропоную вам зробити аплікацію з фруктів. Які це фрукти? Фрукти у мене, подивіться, це яблучка. Червоне яблучко, ось таке зелененьке яблучко. Ну, зовсім зеленого немає, і жовтеньке з червоненьким. Будемо вважати, що у нас три яблучка, які хочемо зобразити ось у себе на такій тарілочці. Це так робота буде називатися «Яблука на тарілці». Як же це виконувати? Давайте згадаємо про те, що яблучко в нас кругленьке, воно має виямку тут внизу, і тут у нас є виямка. Для чого? Для хвостика. Ось і на що ж воно похоже? Як можна в аплікації зобразити? У мене є три квадратики. Ось такі квадрати, такого довільні, можете брати довільного розміру. У мене є тарілочка і дві полосочки паперу. Це зелена і жовта. Нагадую, що можете брати полосочки різного розміру, тільки для того, щоб з них вирізати квадрат. Отже, нагадую вам на те, що вирізати по прямій лінії рухаються, ось у мене ножиці такі, у вас трошки менші будуть. Ножиці рухаються вперед, вперед рухаються ножниці, коли ріжемо по прямій. Коли ріжемо по кругу, то рухається папір. Чому? Тому що у нас це секрет аплікації. І ви будете знати, що треба це виконувати обов'язково. Отже, приступаємо до роботи. Спочатку з цього квадратика треба зробити яблучко. Яким чином? Треба скласти квадратик навпіл, куточок до куточка, сторона до сторони. Потім притиснути. Згинаємо куточок до куточка, сторона до сторони. Зверніть увагу, що я згинаю від себе. Цей квадратик згинаю від себе. У мене всі тепер притискую, у мене всі квадратики готові. Що я роблю? Вирізаю, нагадувала вам, що треба повернути папір, коли по колу. Вирізаю нижню частину яблучка.
Верхню частину яблучка. Прокручую папірець. Потім треба зробити виямочку зверху і виямочку знизу, тобто трошки ось так закруглить. Розкриваємо. Ось таке в мене яблучко. Можна посередині покласти його. Далі те ж саме робимо і з червоним квадратиком, вибачте. Я це вже швидше роблю. Зрізаємо небагато, невеличкі куточки. Ось так кладу. І слідуючий. Яка ж далі у нас робота? У нас були полосочки. Діти, як ви вважаєте, навіщо нам полосочки червоного і зеленого кольору? Ну, ось таке приблизно яблучко. Треба ці полосочки скласти теж навпіл. Я їх складаю куточок до куточка, сторона до сторони. Притискую пальчиком. І знов, і цей так же само, цю полосочку складаю навпіл. Щось вона в мене скаче. От бачите, те, що невірно складеться. Що треба зробити? Тут треба вирізати листочки. Ми вирізаємо, рухаємо папірці. Ось так. І в мене два листочки, ну, на жовте яблучко. Два листочки я покладу зелених. Жовті листочки. Тобто в нас зразу вийде два листочки. Якщо у вас не вийде, діти, ви ще раз можете попробувати і зробити ось такі. Тобто, сьогодні в нас головне завдання з квадратів скласти, квадратик скласти пополам, вирізати, друге вирізати фігуру яблука, потім скласти полосочки, з полосочок викласти листочки. Ну що, ми на тарілочки виклали все. Саме головне тепер що? Клеїмо на дощечці, намазуємо Намазуємо так, щоб лишній клей, дітки, забираємо. Посередині забулась вам сказати, що ми пальчик ставимо. Ольга Трофімівна помилилася. Так, прикладаємо. І використовуємо серветочку. Всі яблука приклеювати я не буду. Це ви зробите самі і мені покажете, які у вас вийшли результати. Ще раз повторюємо, треба що зробити? Вирізати, викласти, потім приклеїть, і у нас буде результат. Не забувайте використовувати серветку, витирати руки і витирати лишній клей, який є на нашому зображенні. Я думаю, що ваша творчість буде теж гарна, результативна. Я жду ваших робіт. До побачення!